Якщо не поцілуєш мене, Теде.
Як? Що? Але звідки ви знаєте моє ім'я?
Повівся! Слухай, бачив би ти себе зараз!
Що ти тут робиш?
Я повернувся з Пайтіті задля пригод зі своїм аміго, а не щоб доглядати Джефа.
Ти приволік Джефа?
Ну, звісно, я ж не міг кинути його вдома з Белзоні.
О, гаразд, нехай, лишайся, та не торкайся нічого.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А ну, що тут? Ідеально для мого перекладача ієрогліфів.
От бідолашний. Оце ти втрапив. Я знаю, як це, бро.
Ну, що ж, це чи якийсь рецепт торту, чи прокляття страшне? А, муміє, серйозно, не торкайся нічого, краще стерегтися.
Зорямба, що ти там кажеш?
Що ти накоїв? А? Друзі? Белзоні, ви усі в нормі, усі цілі. А!
О, ух ти, що це зараз було? Це було сильно. Та в мене все око не хвилюється.
А, твоє лице!
Святі коти, а що з ним сталося?
А, твої ноги!
Ого, що зі мною відбувається? О, ой, мої ноги! Я їх не контролюю!
Мумія, стоп!
Мене ноги не слухаються, що тобі не ясно?
Муміє! Муміє, зупинись! Старайся стримати себе!
Намагаюсь!
Стережись! Зупинись, кажу!
О, ні!
Муміє, стоп!
Та ніяк!
Муміє! Тут саркофаг!
Краще звали з дороги, Теде!
Муміє! А, ти цілий?
О, що тут трапилось?
А? А? Ходімо, треба забиратися. А, чекай, я забув свій рюкзак. Вже не встигну. Ходімо. Ого, що ж нам тепер робити?
Це Джеф із тілом Белзоні. Я тебе зватиму Джеф Зоні. Ха. Чи може Бел Джеф буде краще?
Ти знищив факультет. Ти схожий на Дракулу. І до всього цього зурочений.
Дракула? Оце кльово.
Зурочення. Зурочне закляття, певно, від смарагдової скрижалі. Точно, треба знайти її. Якщо я відшукаю її, то стану героєм, і всі не будуть зважати на якісь дрібні інциденти.